Привіт, сьогодні я буду робити отут домик тут. Для цього мені треба от вішалку. Хіба по стильчики там. Мені треба два стильчика. Я вже перенесла два стільця сюди. Тепер там треба одне полотенце. Ну, в принципі, таке. Я тут уже зламала штучку. Хоча папа не знає. Ну, я взяла. Тепер треба на стульчик. Так, ну я все. Я вже зробила це. Тепер нам залишилося щось покласти. Я подумала, що треба тут, щоб дзеркало стояло, щоб ми друг що подивилися. Чехол цей був весь у піні, тоді, коли я знімала. Так, так, ну Артем тут бігає, а то відповів. Я знайшла таке, я хочу сюди поставити. Отак. І тут ще що поставлю. Погнали. Коротше, я такі олівці знайшла, кстати, подивіться. Це отут побути, я десь ще бачила
Так, їжа.
влажні салфетки у нас. Я знайшла салфетки і ще колись знайшла розмальовки. Нехай будуть. Так. О, папка! Кстати, колись я під вішалкою робила домик. Ось тут я робила колись домик, я робила тут домик, у мене не вийшло. І я його роз... Ні, ну там у мене все вийшло спочатку, але я тоді передумала, буду вже щось друге робити. Так я почала зніматися. Так, ладно, все, я зараз все. Все. Відкриваємо папку і кладемо тут чотири розмальовки. Раз, два, три і чотири. Така. Значить, що, що я поклала, що тепер осталось подумати, куди це покласти. Отут нехай будуть. Взяв, ну, і поклав, все. І я думаю, що ще візьмемо це зараз. Там у нас машинка стоїть, зараз мені треба відеречко достати. Це у моїй мамі таке ногті. Тепер мій, я вже тут йдемо складувати. Я вже це поклала. Кладемо тут. Тепер нам ну і ще бульбашки йдуть, значить можна ще пок... вже покласти ще туди. Тут мій брат поналивав Артем, то тепер треба виливати у горшок фото. І ще це все саме. Погнали. Так, ну все, тут готово. Отут наші тапки. Ну все, всім пока-пока. Отакий у нас домик.